Привіт! На огляді Haylou R вісім – фітнес-годинник з яскравим AMOLED-екраном та можливістю здійснення дзвінків через Bluetooth, часом автономної роботи до семи діб, також доступно безліч циферблатів та понад ста видів тренувань. Однак, як це все працює насправді, я докладно розповім у цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і ми починаємо. Продається годинник у фірмовій картонній коробці, на якій ви знайдете назву моделі та короткий опис характеристик. В комплекті смарт-годинник, силіконовий ремінець, магнітний зарядний пристрій, коротка інструкція користувача, в якій ви знайдете кю ар-код для завантаження застосунка. Докладні технічні характеристики ви можете бачити на своєму екрані. Корпус годинника зроблений із металу, а нижня його частина, де розміщені датчики та магнітна зарядка, пластик. Збоку динамік і мікрофон. Ремінець швидкознімний, шириною двадцять два міліметри, зі стандартним кріпленням та металевою застібкою. Матеріал якісний і при носінні не натирає зап'ястя та не викликає подразнення. З лівого боку знаходиться одна механічна кнопка для вмикання-вимикання екрану. Справа кнопка коліщатко для навігації в меню та зміни циферблатів, також механічна кнопка, яка відповідає за швидкий перехід до тренувань. Діагональ екрану становить один і сорок три дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Екран трохи заглиблений, а рамка ледь помітна. Картинка яскрава та насичена. Яскравості вистачає навіть для використання в сонячний день. Однак автоматичного регулювання яскравості немає. Частота оновлення екрану вражаючі шістдесят герц. Проте в роботі це не відчувається, так як в меню відсутня анімація. Навіть навпаки, при переході по меню воно іноді підгальмовує, що може бути обумовлено слабким процесором. Доступна функція постійно вімкненого екрану Always On, панель швидкого доступу, регулювання яскравості, налаштування, кю ар-код для підключення до застосунка, погода. Повідомлення надходять практично миттєво, іконки відображаються справно, проте смайлики ні. Відповідати на повідомлення швидкими відповідями неможливо. Віджети можна персоналізувати, але сортувати меню немає можливості. В меню доступні контакти, які можна додати через застосунок на смартфоні, голосовий помічник, календар, будильник, музичний плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, погода з детальним прогнозом, кнопка для активації фото через застосунок, секундомір та таймер. Однак варто звернути увагу, що вони не працюють у фоновому режимі.
Також є калькулятор. У налаштуваннях можна налаштувати режим «Не турбувати», а також увімкнути режим енергозбереження. Сучасний бездротовий модуль Bluetooth п'ять крапка три, на жаль, не дає можливості підключити зовнішні Bluetooth пристрої. джі пі ес-модуль відсутній і навігація відбувається через смартфон. Wi-Fi модуль та ен еф сі модулі також відсутні. В меню доступно понад ста режимів тренувань, однак плавання та розпізнавання активності недоступні. Тренування не працюють у фоновому режимі, налаштувань для них також, на жаль, немає. Пульс можна вимірювати в автоматичному режимі з обраним інтервалом. Результати досить точні, однак при значному фізичному навантаженні все ж датчики не встигають чітко фіксувати зміни серцевого ритму. Рівень кисню в крові можна вимірювати лише вручну. Вимірювання рівня стресу можна увімкнути як постійно, так і вручну. Результати вимірювання артеріального тиску не відповідають дійсності. Моніторинг сну іноді дає збої. Для прикладу, час засинання фіксується із запізненням. Годинник підтримує Bluetooth дзвінки, мікрофон і динамік працюють доволі непогано для коротких розмов в тихій обстановці. Повний цикл зарядки займає близько двох годин. Час автономної роботи при стандартному використанні з періодичними дзвінками та тренуваннями становить чотири з половиною доби. Це гарний результат, враховуючи функціонал та якість екрану. Годинник має захист від вологи по стандарту три атмосфери. Таким чином, він захищений від випадкового потрапляння вологи, наприклад, під час дощу або миття рук. Згідно даного стандарту, годинник може витримати короткочасне занурення у воду на невелику глибину, однак він не підходить для плавання або стрибків у воду. Надіюся, тепер ви розумієте, чому в годиннику відсутній режим плавання. Годинник підключається до смартфона через застосунок Haylou Watch. Як ви бачите, в ньому доступна українська мова, і на головному екрані є чотири вкладки: моніторинг здоров'я, тренування, підключення пристрою, мій профіль. Також є розділ з великим вибором циферблатів, можна в тому числі створити свій власний циферблат. Загалом Haylou R вісім має красивий та яскравий AMOLED-екран, бездротову зарядку, однак підрахунок кроків та моніторинг здоров'я не завжди відповідає фактичним даним, як і вимірювання пульсу під час тренувань, а це на хвилинку доволі суттєвий недолік, на мій погляд. Тепер на ринку смарт-годинників є багато інших цікавих моделей з більш ширшим функціоналом та іноді нижчою ціною. Для прикладу, це може бути Zeblaze Vibe сім Pro або Zeblaze ар ес три Pro. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш його вподобайкою, а також підписуйся на канал, попереду ще багато цікавих відео. Побачимось!